Привіт! Хочу тобі показати моє не замовлення, а покупку, розпаковочка того, що я знайшла у магазині Watsons. По-перше, ось такий шампунь з ефектом кератину. Доктор, Доктор Санта. Санте. Не знаю, поправте, якщо я неправильно кажу. Цікаво, який він буде, чи дійсно відновлюється волосся, тому що в мене трошки, я трошки споганила волосся, <laughs> треба якось його відновлювати. Пахне прикольно, ну, як звичайний шампунь. Знаєте, запах звичайного шампуня, ну, отак воно і пахне. Купила я кондиціонер. Я кондиціонер, ну, майже ніколи не використовувала, тому що мені, у мене завжди волосся після нього якесь не таке. Але була в салоні, різала волосся, і мені сказали, що, ну, обов'язково треба використовувати кондиціонер, тому що, ну, треба. Коротше, щось мені якось розказали, чому. Я вирішила, ну, окей, треба так треба. Купила такий двофазовий. Він зараз, поки я їхала, збовтався, він такий золотистий ось посюди, а отут е, таке біле молочко. Його треба збовтувати і наносити. Я вибрала саме такі, тому що це класно, зручно, коли е, кондиціонер у форматі спрея, а, і не треба їм мити волосся, ти помив шампунем, потім ще кондиціонером, він не вимивається, неможливо це зробити. А з такою штукою, ну, це, напевно, дуже буде зручно. Перевіримо, чи класна якість. Забігаючи наперед, хочу сказати, що в цьому відео додивіться його, будь ласочка, до кінця, тому що я, коли вже його все протестую, скажу свою оцінку, чи мені сподобалося, чи не сподобалося. І третій засіб, який я вам покажу, це засіб не придбаний в Watsons, це засіб, який я придбала у своєї знайомої, <laughs> скажімо так. Це професійний засіб для волосся, ось, ось такий спрей, десять в одному. Що він може зробити? Давайте будемо читати. Перше, ефект виправлення, виправ, випра, господі, випрямлення. <laughs> Я україномовна, капець. А, так, друге, глибоке живлення зневодненого волосся. Третє, попереджує творення посічених кінців, надає глянцевий блиск волоссю, укріплює структуру ламкого волосся, надає об'єм, не допускає завивання, забирає пухнастість. О, оце про пухнастість, це я питала про, ну, я взагалі спитала, чи є, чи існує у світі засіб, за допомогою якого я можу не паритися, що в мене електризується волосся, тому що я ненавиджу це відчуття, коли волосся електризується, це просто жесть. І мені сказали, що, ну, оця штука є. Ось тут і написано, прибирає пухнастість. Добре, далі. Реконструює і живить по всій довжині. Регулює, створює термозахист перед використанням, вирівнювання фена. О, так це ще й термозахист, вообще огонь. Структуризує локони і підтримує створений об'єм. Має антисептичний ефект, захищає волосся від ультрафіолету, зберігає колір. Ну, колір мені не треба, тому що я <laughs> це натуральний цвіт волос, не крашена я дівчинка. Але, ну, да, ось така штука. You Look. Professional uh, Multi-Function Spray, как-то так, мультифункціональний спрей. Да.
На нашій мові. <laughs> Коротше, ну, не знаю. Подивлюсь, буду тестувати, зроблю оце все десь, ну, протягом місяця. І зараз для, для мене місяць пройшов, а для вас одна секунда і мої враження.
Згадала, що я ще дещо не показала. Класне те, що я купила, це ось така щіточка, дуже м'який ворс з цієї сторони і силіконові е, щетинки з цієї сторони. Це щіточка для вмивання. І ось такі патчі під очі. Протестую, дуже-дуже давно хотіла собі патчі і нарешті дійшли руки їх купити.
Привіт! Ну що, я прокористувалася цими засобами, трошечки менше, не місяць пройшов, але мені вже є що сказати. Почнемо з шампуню. Перше, що мені дуже сподобалось, він дуже піниться. Тобто він економний, його треба дуже мало, він дуже добре піниться і класно миє волосся. Ще один його плюс в тому, що він добре вимивається. Сказати, що він такий бомбезно класний, унікальний якийсь, ну, звичайний, хороший шампунь. Не скажу про нього нічого поганого. Кондиціонер. А коли я почала його використовувати, звичайно, моє волосечко стало м'яке, таке розчісується дуже добре, навіть мокре. Хоча, по секрету, якщо хтось не знав, то не можна розчісувати мокре волосся, треба дати йому трошечки підсохнути і тільки потім розчісувати. Але е, щодо кондиціонеру, він дуже-дуже е, класно робить м'яким волосся. І знову ж таки, це такий, знаєте, середній рівень, коли нема чого поганого сказати, ну, нормальний, нормальний засіб, нормальний, м'яке, хороше волосся після нього. Тепер стосовно спрею десять в одному. Оце прям бомба. Оце те, що я шукала все своє життя. Цей спрей настільки крутий і класний. От я коли, е, ось, ну, вчора, напевно, чи коли я мамі приходила, казала, кажу, мам, подивись. Е, ну, прям засіб, який я шукала все життя, е, де він був стільки років, чому я про нього не знала раніше. Е, Важлива перша і єдина функція, заради якої я його купила, це щоб не електризувалося волосся. В мене це проблема номер один, вона була зі мною все моє життя. Не електризувалося волосся тільки влітку, тільки влітку, тільки приходить осінь, і я починаю вдягати щось окрім майки. <laughs> Це взагалі, це просто треш. Електризувалося до рук, до всього, буквально до всього. Зараз я ну, настільки полегшила собі життя, тому що коли волосся електризується, в мене починаються нерви, психи, я не можу, ну, собі ладу дати, тому що це дуже неприємно. Зараз я в куртці, во всьому цьому, і в мене ні, ну, не електризується. От прям, прям воно просто таке м'яке, пухнастеньке, тому що я його не вирівнювала, не сушила феном. Ось так, як помила, воно саме собою висохло. Але воно не електризується. От реально виконується ця функція. Там десять функцій, ці, пам'ятаєте, це десять в одному, але одна єдина функція, яка е, мені була настільки важливою. Е, і якщо оця одна функція виконується, я зрозумію, що і ті десять також виконуються, тому що це єдина функція, яку мені жодний засіб ніколи не прибирав. Що б я не купляла? Ну ніколи. А тут прям да. А я навіть користувалась колись пробником, мені давали спробувати.
Мені цей засіб не допоміг. Я не пам'ятаю, як він називається, але пам'ятаю дуже добре, що е, повний формат цього засобу, е, це чотири роки тому було, е, от на той час воно коштувало сімсот гривень. Повний засіб, це, е, наскільки я пам'ятаю, це двісті п'ятдесят мілілітрів. Е, то, теж чи спрей, я вже не пам'ятаю, що, тому що я взяла пробничок е, і взагалі не допомогло. А тут цей спрей мені допоміг з першого використовування. Тобто я перший раз його нанесла і все. З тих пір я забула, що таке електризація. Тому просто лайк. Патчі. Патчі. Коли я їх відкрила, я дуже довго сміялася, тому що я е, чомусь думала, що то будуть гідрогелеві патчі, <laughs> але не сталося так, як, як гадалося. Е, це патчі, е, знаєте, як тканєва маска. Це такі самі патчі, тканєві патчі. Е, ну, сказати, що вони якісь круті, я не знаю, це, ну, це засіб для самозаспокоювання, ото разві що. А, і щіточка для того, щоб чистити обличчя. Наскільки я знаю, взагалі, в принципі, не рекомендується використовувати такі щіточки, щоб ем, мити обличчя, чистити його. Тобто краще за всього е, хороший, хороший засіб і ваші ручки. Але воно таке якесь класне було, і я захотіла його взяти. Скажу вам відверто, це єдиний засіб, який я ще не протестувала. То я взяла, воно так і лежить. Лежить, лежить, жде своєї долі якоїсь. Ну, не протестувала. Ще в якомусь відео, напевно, про неї розкажу окремо. Та й таке. Тобто висновок. Найкращий засіб – це спрей десять в одному для волосся. Це просто best of the best. Патчі ні о чому. Шампунь і кондиціонер – нормальний засіб. Ну, нормальний, непоганий, не хороший, звичайний, нормальний засіб, який можна рекомендувати. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, будемо щось далі купувати і тестувати.